Євген Сверстюк. Матері-страдниці. Зі збірки “Поезія з-за колючих дротів”. Далека, самотня й далека, у цілому світі одна. Дні і ночі, у студень і спеку, до мене летить вона. Рідна, як пісня колиски, тиха, як свято волинське. Готова завжди до страждання, до горя, до болю і втрат. Вона віддала б останнє і терпіла сама стократ, щоб доля мене ласкала, щоб лихо мене минало. Але у безсонні ночі, як ноги і руки гудуть, гнітять її сни пророчі про тернями вкриту путь, що я не такий, як люди, і щастя мені не буде. Навколішки в тихій молитві, як страдниця і свята, благає вона захистити і небо мені пригорта. А потім свої скорботи топить у вічній роботі. Розгойдані темні хвилі лягають в тюремні сни і носять уламки милі. То образ її між них чи тільки страждання безкрає? Я знаю: любов не вмирає.